День цивільного захисту у двадцять дев'ятому Вінницькому ліцеї. На території закладу розгорнули чотири локації. Перша – радіаційний, хімічний та біологічний захист. Начальник відділення Максим Скрипник показує захисний костюм, який рятувальники використовують у разі, якщо стався витік небезпечних газів.
Використовується на таких як серйозних аваріях, вже як хлор, витік аміак. Загальна вага складає двадцять п'ять кілограмів. Максимум працювати при важкому навантаженні тридцять хвилин з кисневим балоном.
Спробував себе у ролі рятувальника дев'ятикласник Олександр Єзерський. Каже, захоплюється цією професією, у майбутньому мріє працювати у Державній службі надзвичайних ситуацій.
Якщо ми бачимо по телевізору, і як там рятувальники когось рятують, це нічого не має спільного з реальністю. Що я одягнув костюм, мені вже стало жарко і тяжко, а як кисневий балон на спину, плюс п'ятнадцять кілограм, взагалі жесть.
Запросили на День цивільного захисту і працівників інших навчальних закладів міста, каже заступниця директора з навчально-виховної роботи двадцять дев'ятого ліцею Наталія Сичевська.
Це е, заступники директорів вінницьких шкіл, а також всієї Вінницької громади, прилеглих територій, е, Деснянська, Малі Крушлинці, багато інших. У нас буде проходити відкритий мікрофон, будемо виробляти спільні рекомендації щодо проведення Дня цивільного захисту для учнів і для всіх працівників.
Ірина Соловйова вчилася гасити пожежу за допомогою порошкового вогнегасника.
Вогнегасники, які я знаю, це порошкові і вуглекислотні. І я сьогодні зрозуміла, що в закладі мені більше підходять, безумовно, порошкові, тому що вони більш безпечні, напевно, що для мого закладу.
Наступна локація – піротехніки. Сапер Тарас Скрипник показує зразки сучасних мін, гранат, артилерійських снарядів. Розповідає і про правила поводження з ними. Слухачам пропонує приміряти засоби індивідуального захисту та знайти вибухонебезпечні предмети за допомогою металошукача.
Засоби індивідуального захисту сапера – це шолом, захист зору окуляри і бронежилет найвищого класу захисту.
Я дізнався багато цікавого, як поводитися з небезпечними предметами, ну, в вигляді мін різних, ракет, уламків. Це дуже цікаво, звісно, але й трошки небезпечна робота.
Навчання цивільного захисту сьогодні відбувалися і у тридцять третьому ліцеї. За легендою, приміщення замінували, дітей та вчителів евакуювали.
Директорка навчального закладу Наталія Сидоренко каже, такі навчання із залученням поліцейських і рятувальників проводять двічі протягом навчального року.
До тих пір, поки дитина не пройде цей шлях, вона його не запам'ятає. Адже це не лише евакуація, це домедична підготовка, це психологічна підготовка, це те, як дитина повинна реагувати, діяти.
До навчального закладу прибули кінологи. Зі службовою собакою шукають вибухівку в ліцеї. Після знешкодження ймовірної вибухівки ліцеїстам розповіли про види вибухонебезпечних предметів та правила поводження з ними. Аби навчити учнів надавати першу домедичну допомогу, на стадіоні навчального закладу розгорнули кілька локацій. Наталя Постова розповідає школярам, як перенести людину з відкритим чи закритим переломом кінцівок за допомогою підручних засобів.
Це може бути хустина, це може бути футболка, тобто всі навчаємо їх в простих умовах надати допомогу.
Це дуже важливо, тому що можна допомогти другу, якщо він поранився або зламав ногу.
Дмитро Пипа вчиться накладати пов'язку при пошкодженні плечового суглоба.
В житті буває багато різних непередбачуваних обставин, і вміти надавати першу медичну допомогу, як на мене, дуже важливим.
Зараз під час Дня цивільного захисту діти будуть мати, отримувати теоретичні знання, набувати практичні навики в різних аспектах і цивільного захисту, і медичної підготовки, і протимінної безпеки.
Навчання цивільного захисту у двадцять дев'ятому та тридцять третьому ліцеях тривали протягом години. За словами Оксани Яценко, відбудуться вони в усіх ліцеях громади. Дар'я Красовська, Наталя Колодій, Андрій Нєстіров, Дмитро Боднюк, Суспільне, новини Вінниця.